Волинянин, наш колега, військовий Збройних сил України Дмитро Ураєв привітав українців та волинян із Днем Збройних сил України. Незважаючи на те, що Дмитро з перших днів повномасштабного вторгнення знаходиться у зоні активних бойових дій, ми постійно підтримуємо зв'язок із нашим колегою. Кожне спілкування із ним вселяє ще більшу впевненість у перемогу України над російськими окупантами. Тому з нагоди цього дня ми записали звернення Дмитра до волинян, аби запевнити, що усе добре, Україна переможе, а ворог або відступить, або ляже в українській землі.
Сьогодні особливий день, це не просто календарна дата, чи в даних умовах це навіть не дуже свято, ось, тому що не до святкувань. От, але водночас є нагода відзначити День Збройних сил України, який ще зараз можна вважати таким всенародним днем, тому що, мабуть, мало знайдеться сімей зараз в нашій державі, яка не мала би когось, тата, сина, брата, навіть дідуся, чи, відповідно, маму, сестру в лавах Збройних сил України. Всі разом ми справді стоїмо на захисті нашої державності, нашої держави. І повною мірою, я вважаю, цей день стосується не лише тих, хто в однострої військовому, хто в лавах, безпосередньо ті, хто в запасі, ті, хто в резерві, а також ті, хто вдома, рідні, близькі, знайомі, друзі, волонтери. Це всенародна місія і всенародне протистояння. От так можна це називати. То, що війна, зрозуміло, але це всенародне протистояння і захист нашого майбутнього. А, ясно, що сьогодні вояки десь по можливості відсвяткують, але найкраща форма святкування для військових – це переможний рух вперед по звільненню нашої землі від навали, від орди, від нечисті, від зла вселенського, яке зайшло на наші терени. Від імені колишніх військових, а особливо ветеранів АТО, в шістнадцятому році, коли ми звільнялись, демобілізовувались, ми йшли додому з відчуттям гордості, але водночас Згадуємо, що було відчуття недоробленої справи. І тому тепер, коли ми повернулись і знову об'єднали свої зусилля із кадровими військовими, штатними, із мобілізованими новими, то ми переможемо, і в цьому сумніву нема. Зараз в лавах Збройних сил України золотий фонд. Це не якісь пафосні слова, тому що я знаю багатьох своїх знайомих з різних сфер, з культури, з науки, з, ну, з громадських організацій, які стали військовими, і сьогодні вони професійно роблять свою справу. Справжня війна, вона страшна, вона жорстока, і, на жаль, є втрати. Насправді є втрати, і вони навколо. Тобто ця біль, вона ходить поруч. І ця небезпека, вона поруч з кожним з нас, але водночас ми йдемо вперед, і перемога буде за нами. Всім волинянам, всім, хто чує і бачить, і читає новини, чекає новин. Головні новини – це новини від нас, побратимів. Бо ми не аналітики, а ми практики. Нам не дано право аналізувати усю картину, що відбувається, які перспективи, що залежить від там високих політиків. Ми робимо свою справу і зробимо її до кінця. Це точно іншого варіанту немає.